Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Щеплення від життєвих негараздів. Ми прагнемо дати нашим дітям усе найкраще і захистити їх від проблем. Але ми не можемо бути поруч 24 на 7. Натомість ми можемо дати їм внутрішню силу та стійкість, щоб вони самі могли давати раду труднощам. Казкотерапія – це своєрідне щеплення для дитячої психіки. Кожна історія, де герой долає перешкоди, перемагає злого чаклуна чи знаходить вірних друзів, вчить дитину найважливішому. Ти можеш впоратись. Вихід завжди є. Через казку ми закладаємо в підсвідомість дитини позитивні сценарії вирішення проблем, вчимо її бути сміливою, гнучкою, емпатичною. Це не просто розвага, це фундаментальний внесок у її майбутню емоційну стабільність та впевненість у собі. Ви даруєте їй не просто казку, а внутрішній компас на все життя. Це не просто вигадки. Казка говорить мовою підсвідомості дитини, допомагаючи вирішити те, що важко обговорити напряму. Всього 15 хвилин прослуховування спеціальної казки перед сном можуть вирішити проблему, на яку ви витрачаєте години вмовлянь в день. Ви даєте дитині не рибу, а вудку. Казка вчить її самостійно справлятися з емоціями та знаходити рішення.